Вітаю вас! Мене звати Алла Брік, ви на моєму каналі, і сьогодні говоримо про тих, хто народився 7 або 29 числа будь-якого місяця. Ваша головна енергія – це сьомий аркан Таро «Колісниця». Сьогодні поговоримо про те, які загальні риси цієї енергії, як вона проявляється, якщо її занадто багато, як вона проявляється, якщо її замало, як ця енергія виявляє себе у стосунках, у роботі та бізнесі, а також поговоримо про те, де ваше джерело енергії, в чому ваше джерело енергії, якщо, наприклад, енергії у вашому житті стало замало. Обов'язково підписуйтесь, тому що надалі я буду кожного місяця робити для вас загальні таро-прогнози за вашою головною енергією для тих, хто народився 7 та 29 числа будь-якого місяця. Отже, друзі, загальна енергія. Ну, перше, що мені спадає на думку, це те, що ви людина-рух. Вам потрібно постійно бути в русі, ви дуже активна особистість, вам потрібно бути і там, і тут, і ви хочете все встигати, знаєте, фігаро там, фігаро тут. Ви можете розпилюватися, ось це йде в негативі, ви можете розпилюватися на багато різних справ і кидати одну незакінчену справу, іншу незакінчену справу, там, третю незакінчену справу. Це якщо енергія програється в мінусі. Ось ця активність, постійний рух – це про вас. Також, якщо дивитися на загал, це енергія, що ви можете поєднувати в собі якісь якості, які полярні. Тобто ви можете бути з одного боку людиною, яка постійно кудись їздить, щось робить, і також ви в той же час ви можете бути людиною, яка важка на підйом. Наприклад, якщо ви працюєте, так, у вас по роботі, ви можете обирати собі такі професії дуже активні. Це може бути фізично активна робота. Наприклад, ви можете бути якимось людиною, яка постійно в роз'їздах, або людина, яка фізично активно працює, там тренер, наприклад, або якийсь там викладач, фітнес-викладач, так? Чи тренер з плавання, наприклад, чи взагалі будь-яка робота, яка потребує вашої фізичної активності. Але коли приходить вихідний, вас взагалі неможливо нікуди витягнути. Ви хочете лежати, не рухатися, бути таким статичним і взагалі відпочивати, і там не чіпайте мене. Ось такі полярності можуть у вас поєднуватися. Якщо ця енергія у вас, її забагато, ви можете бути людиною, про яку кажуть, не народись красивою, а народись активною. Так? Людина, яку колись висунули і тепер ніяк не можуть засунути. Тобто, ну це я вже словами з фільму кажу, тобто ви можете бути такою людиною, яка своєю енергетикою, активністю втручаєтеся в усі справи, вам скрізь потрібно бути, все потрібно знати, і саме це людей у вас дратує, і вони хочуть вам сказати так, трішечки спини своїх коней, зупинися, тому що ну, дуже-дуже тебе багато.
Це якщо дуже багато цієї енергії. Якщо енергії замало, навпаки, ви людина, яка перед тим, як щось зробити, перед тим, як кудись рухатися, ви стоїте дуже довго на одному місці, топчетеся і приймаєте рішення, куди ж вам все ж таки, як вам краще зробити. Ви можете коливатися постійно, піти сюди чи піти сюди. Як я буду почувати себе, якщо я зроблю цей вибір? Як я буду себе почувати, якщо зроблю цей вибір? Якщо енергії недостатньо, то ви стоїте на місці постійно, немає, навпаки, немає ось цього руху. Якщо ми будемо говорити про стосунки, то, скоріше за все, ви людина, яка потребує шлюбу офіційного або громадянського, але ви маєте жити з людиною, тобто не бути, знаєте, в трикутниках, це взагалі не ваше, не бути якогось там кохання на відстані, це також не ваше. Можливо, ви не будете звертати особливої уваги, чи є ж там в паспорті, чи немає, але жити з людиною у громадянському шлюбі для вас це важливо. Тобто, якщо ви ще, наприклад, не знайшли собі пару, то у вас повна готовність до того, щоб створити сім'ю, вона у вас йде з молодих років. Тобто, ще перебуваючи дуже молодою людиною, ви вже готові створювати сім'ю. І, можливо, так і буває, що саме в молодому віці ви створили родину свою. Далі, якщо ми будемо говорити про бізнес і про ваші фінанси, то тут, скоріше за все, ви або найнятий менеджер, або, ну, я не бачу тут за цією енергією, у вас немає власного якогось бізнесу. Це може бути невеличка якась власна справа, де ви вивчили там декілька інструментів і можете ними керувати. Але це не масштабно, це не бізнес в повному розумінні цього слова, де є наймані працівники, де є там якісь відділи, це не про вас. Ви можете, наприклад, бути фрилансером і знатися суто на своїй справі, але, наприклад, якщо ви ну, фрилансер і працюєте самі на себе і заробляєте гроші своїми знаннями і своїми вміннями, вам може не вистачати вмінь, наприклад, в продажах або в пошуку клієнтів. Тобто десь у вас якась сфера може просідати. Але якихось великих масштабних бізнесів тут немає за цим. А також це може бути якась невеличка родинна справа, знову ж таки, невеличкий родинний бізнес, який ви знаєте, як керувати, і ви можете, в принципі, інших членів родини підпорядковувати собі і давати їм якісь інструменти, якісь настанови і якісь рекомендації, як керувати. Але, знову ж таки, це не масштабно, це може бути невелика родинна компанія.
Якщо цей аркан ми будемо дивитися в стосунках, ну, я вже говорила так, про те, що це може бути будь-який шлюб, про стосунки, вибачте, я вже сказала. Друзі, одразу попереджаю, що я говорю в потоці, я не читаю з листочків чи книжок, я говорю зараз інформацію в потоці, тому вже вибачте, як мені йде, так вже я й розповідаю, десь можу повторюватися, вже звиняйте. Якщо ми будемо говорити про кар'єру, так, то це, скоріше за все, ви найманий працівник, який ну, сам не приймає рішення. Тобто ви, скоріше, людина, не хочеться говорити, що такий гвинтик. Ні, ви не гвинтик, ви можете виконувати роботу, дуже таку відповідальну роботу, але ви не на тій посаді, яка сама приймає рішення. Ви скоріше виконавець, аніж якийсь творець чи людина, яка створює там правила і закони в організації. Але ви дуже добрий виконавець. Якщо вам дати інструкції чіткі, якщо вам дати всі інструменти, які вам потрібні, ви дуже правильно, швидко і якісно все зробите. Тому саме за цим ви можете собі побудувати кар'єру, якщо ви будете робити ось, ну, дуже чітко виважено ці кроки. Але якщо вам просто дати задачу і не дати інструментів для її вирішення, ви можете загубитися і не виконати це завдання. Далі, якщо ми будемо говорити з вами про ваше джерело енергії, де вам брати, власне, енергію, так? Ваше джерело енергії саме в чіткому розумінні ваших кроків, коли ви чітко розумієте, що вам робити, коли у вас є чіткі інструкції, коли у вас є чіткі інструменти, коли у вас є, скажімо, обставини складаються в вашому житті так, що ви все розумієте, для вас стає все ясним і все зрозумілим, ось це ясне знання, розуміння, куди рухатися, як рухатися і взагалі що робити, на які там кнопки, педальки натискати в цій машині. Коли у вас є це чітке розуміння, то ви, ну, це і є ваше джерело енергії. Коли ви не розумієте, що робити, ви можете губитися, втрачати свою енергію. Тому, якщо, наприклад, ви відчуваєте в себе брак енергії, розкладіть по поличках механізм тієї роботи, яку вам потрібно виконати. Це може бути будь-що. Ну, наприклад, ви, наприклад, продаєте нерухомість і абсолютно не знаєте, як що продавати. Якщо ви проконсультуєтеся, наприклад, в агентстві нерухомості, і вам скажуть, потрібно робити ось це, ось це, ось це, чітко розпишуть вам по кроках. Це і буде ваше джерело енергії, це буде вас підпитувати повне розуміння, чіткі інструкції того, що потрібно робити. Я навела просто одну зі сфер життя. Ви зараз, ті, хто слухає, ви прекрасно розумієте, про що я кажу. Ви до будь-якої сфери зараз це можете застосувати, до будь-якої сфери свого життя. Отже, друзі, що ще хотілося сказати про цю енергію? Це енергія створення. Енергія створення, перш за все, родини, енергія закладання якоїсь бази під щось.
Ви можете створити, якщо ви прийшли, наприклад, в колектив, ви можете створити базу, дати інформацію навіть там вашим керівникам про те, як краще зробити. Але ви не готові нести за це свою власну відповідальність. Ви можете підказати, якщо ви щось знаєте. Наприклад, ви фахівець в якійсь справі, і ви точно знаєте, як це все працює. Ви можете відкрити очі там вашим керівникам на те, що вони щось роблять неправильно, і заложити ось таку, знаєте, базу, основу під те, щоб робота складалася так, як потрібно. Якщо це, наприклад, стосунки, то ви творець тієї родини, саме від вас йде імпульс по створенню родини, по створенню, наприклад, сімейних бюджетів, але, скоріше за все, за цим арканом у вас роздільні бюджети з вашою другою половиною. Хоча може бути у вас спільний бюджет, але ви все одно волієте, щоб якісь гроші були суто ваші, а якісь гроші суто вашої другої половини. Тому ви закладаєте бази, ви закладаєте основи будь-чого, знаєте, такий фундамент і в прямому, і в переносному сенсі. Ось це ваша потужна енергетика, закладання основ, її використовуйте в будь-яких сферах вашого життя. Друзі, мені буде дуже цікаво і приємно, якщо ви напишете в коментарях, наскільки це відгукується про вас, якщо ви народилися 7 або 29 числа будь-якого місяця. Як вираховується ця енергія, я зніму вам окреме відео, подивіться, пошукайте на моєму каналі відео про те, як прорахувати вашу енергію за датою народження. Я користуюся виключно системою Таро, не нумерологічною системою, не системою матриці долі, а тільки системою Таро. Я пояснюю, чому я обрала саме цю систему і як за нею вирахувати вашу головну енергію за датою народження. Тому чекаю на вас в коментарях. Пишіть, будь ласка, наскільки це про вас, наскільки відгукується. І підписуйтесь на канал, тому що надалі я буду знімати для вас такі загальні прогнози на кожен місяць, і ви зможете подивитися, як відіграється, як проявляється більше ця ваша головна енергія в різних сферах вашого життя. Дякую за увагу і на все добре!